Привіт! Моє ім'я Ігор. Я абсолютно впевнений у необхідності стабільного потужного ранкового процесу. Так, того, що я називаю пташиною рутиною. А тобто фізичних тренувань під нефільтрованим природним джерелом світла кожного ранку і бажано на порожній шлунок. Щоб зміцнити наші циркадні ритми, щоб додати позитивної стабільності, позитивного контролю в наше життя, щоб закласти потужні передумови для самодисципліни, щоб зміцнити нашу травну систему, щоб зміцнити наш м'язовий тонус, нашу гнучкість, нашу мобільність, щоб збільшити нашу ефективність в усіх сферах життя, збільшити нашу ресурсність. Якщо ми втомлені, у нас є йога. Я полюбляю, звичайно, силові тренування зранку, але якщо я трохи перехворів або дуже втомлений, то йога — це просто фантастика. Але якщо, я розумію, бувають ситуації в житті, коли хвороби взагалі тяжкі. Тоді важливо хоча б вийти на вулицю, просто прогулятись зранку.
Це необхідно для наших циркадних ритмів і для здоров'я наших очей. Природне світло. І чіткий режим світла в нашому житті. Точно так, як нам необхідно яскраве світло на протязі дня, нам потрібна відсутність яскравого світла у вечірній час та вночі, щоб не порушувати секрецію гормона сну. Але можна мати навіть оцю регулярність, самовідданість, а потім все одно псувати себе несприятливими звичками. Мені подобається робота канадського лікаря і письменника Габора Мате. Він стверджує, що наркоманія – це не тільки те, що прийнято вважати наркоманіями, тобто всякі важкі наркотики, які не є легальними.
А він стверджує, що наркоманія – це будь-яка субстанція і активність, над якою ми втрачаємо самоконтроль, і в яку ми вдаємося, незважаючи на усвідомлення того, що вона є шкідливою для нас. Він вважає наркоманію навіть свою пристрасть, яка в нього колись була, до покупки музики. CD, коли в дисках продавалась музика, він її купляв як скажений. І витрачав багато на це грошей. І біг до тих магазинів як наркоман. Хоча він більшість тої музики навіть ніколи і не слухав. Отак кумедно, але справа в тому, що ось в цих от всіх випадках, коли ми біжимо до певного якогось задоволення, над яким ми не маємо контролю і яке несе негативні наслідки для нашого життя. І в його випадку це було те, що він ігнорував потреби своєї сім'ї задля того, щоб задовольнити оці потреби в якихось там покупках невиправданих і витратах часу на це, замість того, щоб витратити цей час на свою сім'ю. І насправді з цієї точки зору можна ідентифікувати безліч звичок і продуктів в нашому житті, які несуть певний негативний вплив. І в той же час ми ігноруємо це, будучи осліпленими цією от пацюковою якоюсь примітивною системою винагороди і покарання, яка в нашому мозку. Це жертви допамінової нашої системи.
І насправді зараз така цікава тенденція в світі, що, мабуть, більше людей насправді страждає не від тих наркотиків, які прийнято які є нелегальними. Хоча вони повинні бути нелегальними, як на мене, безумовно. Але, мабуть, більше шкідливого впливу є те, що несе те, що не вважається наркотиками, але, тим не менш, дуже є шкідливим для нашого організму. І це, мабуть, в першу чергу їжа. Їжа. Шкідлива їжа. Найбільш доступний наркотик, яким дуже легко захопитися, який може просто зжирати наше життя. Тому що є такі поняття, як антинутрієнти. Наприклад. А також усілякі хімічні сполуки, які шкідливі. Чи це одне і те ж саме може? Наш організм, він складається не з, скажімо так, він складається з того, що ми їмо, а ще точніше, з того, що ми засвоюємо. І якщо ми вживаємо купу нісенітниць, з якою наш організм не може себе правильно вибудувати і регенерувати, а також якщо ми вживаємо купу несенітниць, яка несе в собі антинутрієнти, які навпаки блокують ще й засвоєння поживних речовин і зменшують нашу здатність всмоктувати і нашої травної системи поживні речовини. Це є дуже нищівним аспектом життя людей в 21 сторіччі. Як каже, наприклад, такий видатний підприємець Том Білью, успіх в житті не гарантований. Гарантовані виклики. І от усіляка смітникова їжа – це насправді великий виклик для людей 21 віку, сторіччя. Ті, хто усвідомлює цей виклик і здатен з ним впоратись, у тих більша вірогідність успіху в житті і уникнення певних страждань. А ті, на жаль, хто це не усвідомлює, ті будуть вимушені заплатити ціну за це. Тому дуже важливо про це задумуватись, цікавитись цим. Замість переглядання всяких котиків в інтернеті чи... Тобто ставити це в список своїх пріоритетів.
Лаки, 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 ко мне, сет.
По цене, значит, та договаривается с врачами, точнее, не только она, а девушка с я
Так, насправді, хоча, мабуть, за останні півтора роки багато з нас хто вже зрозумів, але насправді життя людей і цивілізації взагалі ніколи не було тільки сонечком і трояндами. Насправді, все завжди зводиться до виживання, як на мене. І так само, як тисячі років тому ми вмирали від всяких там львів, вовків, холери і всякого іншого. Так само ми і зараз вмираємо, але від інших речей. І одна з таких великих речей, як не дивно, про яку чомусь інформація дуже в дефіциті, це от різноманітні хімічні сполуки, якими ми піддаємося на регулярній основі, засоби персонального догляду, те, що знаходиться в нашій їжі і так далі. Якщо людина не вивчає ці питання, не є підготовлена, то це як вовки, які несподівано оточили якусь стародавню людину в лісі. Можна опинитися в такій ситуації. Я особисто опинявся. Мені довелось неприємну ціну заплатити, щоб вийти із таких ситуацій. Тому дуже важливо ідентифікувати різноманітні речі, продукти, активності, які насправді шкодять нам, а ми приймаємо їх за щось позитивне, за наш спосіб отримання задоволення. Бо дійсно багато, дуже багато речей в світі, в нашому житті залежить саме від нашого вибору. Що ми вибираємо? Так, я вважаю, що потужна ранкова рутина – це база для того, щоб ми мали більше самоконтролю і робили більш свідомі рішення. Бо багато речей ми навіть можемо усвідомлювати, а все одно не давати собі, не підштовхувати себе до твердого рішення стосовно певних речей в житті. Перше, я маю на увазі звички. Це моя проблема в житті завжди була величезна.
Але людський дух неймовірно потужна штука. Здатна на неймовірні позитивні зміни. Я впевнений. Ну, давайте створити позитивні зміни кожного ранку. Починаючи з чудової пташиної рутини.